Агента ФСБ, який планував підпалити будівлю Інституту національної пам'яті у Києві, затримали працівники СБУ та Національної поліції України. Ним виявився 20-річний вінничанин, який діяв за наказом російських спецслужб і мав скоєний злочин зафільмувати на телефон. Правоохоронці та СБУ спрацювали на випередження. Зловмисника затримали поблизу місця злочину. Йому загрожує довічне ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України у Вінницькій області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Служба безпеки України викриває і затримує подібну категорію правопорушників. В нашому випадку є це державний зрадник. На превеликий жаль, кількість людей, які йдуть на співпрацю з ворогом, існує. Проте вони, на жаль, не розуміють, що для російських спецслужб вони є розхідним матеріалом, який не бережуть, не цінять і використовують в тому числі для самопідриву або ліквідації після виконання завдань.